Привіт-привіт, мої любі водолії! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже важливий і насичений подієво місяць. Уже розпочинається осінь, так, це у нас також період нового початку, період обнулення. Розкажіть, як ви це відчуваєте? Незалежно від того, чи розпочинається у вас навчальний рік, але все одно є таке відчуття, ніби це новий початок. У мене так відчувається. Поділіться в коментарях. Взагалі залишайте коментарі, підписуйтесь. Буду вдячна будь-якій взаємодії з відео. Це допомагає каналу і допомагає мені розуміти, що вам потрібні розклади, вам цікаві розклади, і це підтримує мене, така ваша віддача і взаємодія. Дякую вам. А ми подивимося, у нас в вересні два затемнення, сьомого вересня місячне у знаці Риби і двадцять першого вересня сонячне затемнення у знаці Діва, тому, можливо, карти підкажуть нам якісь підказки. Розпочнемо ми з колоди Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду, і подивимося, що принесе водоліям цей вересень, чого очікувати, на що звернути увагу. Так, водолії, для вас десятка кубків. <laughs> Прекрасна карта, карта радості, карта святкування, карта якогось заходу, це хороша компанія, так, це завершення якогось циклу, але завершення хороше, щасливе завершення, це якийсь хеппі-енд, який ви отримуєте. Це може бути відвідання свята, весілля, наприклад, так, зустріч з сім'єю або зустріч з близькими, з близькими вам людьми, які вам як сім'я. Буде за що підняти келих ігристого, буде чому порадіти, що відсвяткувати. Так, дуже гарна карта. Так, що ще? Ви можете порадіти за когось, отримати якісь дуже класні новини, особливо, що стосується сім'ї. Так. Ну, або дуже близьких людей, кого ви вважаєте як рідними своїми роднулічками. Так, що ще, водолії, для вас? Двійка мечів. І це карта паузи, карта відпочинку. Можливо, якісь справи дещо уповільнюються, можливо, ви обираєте таку стратегію, де потрібно трішки почекати, щоб не втратити цей баланс. Це період, коли ви можете виграти час, щоби, наприклад, обдумати двічі, <laughs> тричі якусь ситуацію. Ви можете чогось або очікувати, або от дійсно виграти час перед тим, як прийняти якесь важливе рішення.
До речі, це стратегія непогана водолії, тому що саме у нас період затемнень, і люди можуть бути дуже емоційними, можуть проявляти свої емоції дуже так емоційно, хотіти вивести чи на якийсь конфлікт, чи навпаки на прийняття якихось важливих рішень, а ви тут обираєте не квапитися. І це також добре. Десь, можливо, захочете собі якийсь влаштувати ретрит чи паузу хоча б день чи два дні. Але по цій карті ви обов'язково маєте знати, що вам доведеться прийняти рішення просто у більш вдалий для себе момент. Так, що ще? Рицар кубків, і тут у нас проявляється до вас якийсь юнак, молодой чоловік. І це може бути дійсно якийсь роман. Це може бути юнак, який до вас може залицятися, проявляти до вас симпатію, проявляти до вас романтичну зацікавленість. Проте знайте, що він, звичайно, такий на червоному кабріолеті <laughs> може проявляти закоханість і говорити гарні фрази, і робити якісь красиві жести, проте це більше схоже на роман, ніж на якусь е, історію про серйозні стосунки. Це, до речі, може бути якась міні-поїздочка, не обов'язково з партнером, просто може бути як поїздочка за місто, поїздочка в якийсь заміський комплекс, відпочинок десь. Це може бути приємне проводження часу. Можливо, вам захочеться перші вихідні осені так якраз провести класно, десь відпочити, зробити собі уікенд романтичного кіно. Можливо, навіть нікуди не поїхати, а щось почитати чи подивитися фільми, наповнити себе романтично. Але також це карта побачень. І тут, і на дні колоди скільки у вас людей. Тут дівчина, може бути скорпіон, може бути рак, може бути риби, так, королева кубків. Це зазвичай така творча, грайлива дівчина, вона може дарувати натхнення. До речі, може бути бармен, може бути якась творча людина, актриса, поетеса, може бути лікар, може бути психолог. Можливо, ця людина буде мати якесь важливе місце у вашому житті. До речі, може бути також таролог. Так, і у нас ще з вами водолійчики є колода Solar Kingdom і Oracle. І ми подивимося. Так, до речі, Solar Kingdom колода пасує дуже до вересня, оскільки у нас з вами водолії затемнення, а ця колода у нас естетикою неба, астрології, астрономії.
Водолії для вас. Шістка мечів, і ви відправляєтесь кудись в дорогу, це поїздка, ви можете когось зустрічати, або когось проводжати, або ви самі можете кудись відправлятися. Це, до речі, може бути і в прямому сенсі поїздка, переміщення, справи з транспортом, так, ви йдете за зіркою, або ви можете просто помічати якийсь свій шлях, окреслити, так би мовити, свою мету. От я бачу свою мету, поставити собі якусь ціль і зрозуміти, там, куди я хочу поїхати, спланувати якусь поїздку щонайменше, або спланувати взагалі рух, куди я хочу далі рухатися, до чого я хочу йти. Так, водолії. Що ще? Туз жезлів, так, дивіться, ви загораєтеся якимись новими творчими бажаннями, творчими пристрастями, натхненням. Це може бути якась пропозиція яскрава, шанс яскравий, або взагалі натхнення підкорювати нові вершини. Так, ідея творити, створювати, можливо, ви захочете дійсно створити, щось зняти, сфотографувати. От зазвичай це творча або спортивна, так, або ще також сексуальна енергія по тузу жезлів. Ви можете розпочати якусь нову творчу активність, спробувати якесь нове напрям тренування якогось, чи танці, чи спорт, чи якусь творчу активність, чи якийсь творчий майстер-клас, або започаткувати навіть свою якусь справу. Це така ідея, коли ви чимось загораєтеся. Або це також пристрасть, це таке сексуальне бажання також. У когось може бути гаряча зустріч. Так, що ще? Водолії для вас. Четвірка мечів, а це якраз таки карта спокою. Можливо, знову розпочалися затемнення, і тут двійка мечів, яка у вас вже була на дні колоди, знову розпочалися затемнення, і ви вибрали, до речі, правильний, правильну стратегію бути у спокої. <laughs> Це карта, коли ви вирішуєте, бачите, скласти мечі, коли ви вирішуєте заспокоїтися, коли ви вирішуєте нічого не робити. Це гарний час для відпочинку, для паузи, для того, щоб побути вдома, де, можливо, захочеться відіспатися, так, відновити якийсь свій баланс, коли ви більше можете от роздумувати, ніж щось робити таке от рішуче. Тому, от бачите, початок місяця, хоча початок тут з якогось свята, потім у вас відпочинок і знову, знову відпочинок. Це час відновити ресурси. І подивимося ще водолії для вас, що покаже оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, яка практика буде для вас сприятливою.
Планування канікул. І spend time with friends. Я вже подивилася на дно колоди. Зібратися з друзями. Бачите, тут вони таро розкладають, можливо, так. Дійсно, і планування канікул, планування відпочинку. До речі, тут також може бути, <laughs> де ви відпочиваєте. В наступні свої канікули плануєте, осінні канікули, або плануєте якусь поїздку, плануєте майбутню подорож. Уже можете, наприклад, бронювати квитки чи розглядати якісь нові місця призначення, нові дистанції. Ну що, водолійчики, я вас обіймаю. Мені здається, просто дивовижний у вас розклад. Мені подобаються ваші карти. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобався розклад і ви хочете не пропустити наступні. Па-па!